Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку. Без модів за Україну. Продовжуємо бити Тихоокеанську, щось та там. Воно так називається, Тихоокеанське щось та там. Ми. Так, тут добуваємо Індонезію, я сподіваюся, ми її доб'ємо. Рано чи пізно. Так, ну-ка давайте восьмерка, окремо йдіть в цей порт. Я не розумію, чому тут такі проблеми з постачанням, коли в нас є порти і так далі, але це дивно, це мені не подобається. Я б навіть сказав, це мене дратує. Але нехай. Ой, а тут якась висадка готова. О, цікаво, вплили. Я сюди хоча б долітаю? Ну, ні. Якщо чесно, то ні. Але для умовних атомних бомбочок у нас не... Окей, я зрозумів. Я вас зрозумів. Я навіть підтримати висадку не зможу. Ну і нехай. Як би зараз не втратити ці 24 дивізії, які ми я висадили. А, ми не втратимо все, фух. Знаєте, чому ми не втратимо? Тому що вони в моєму оточенні тепер. Вони не захищали сусідні провінції, по ітогу все. 24 дивізії кудись. А, я щось цього не помітив. Це таке чисто... Я зрозумів. Це чисто такий перехідний порт, щоб потім висадитись в інший. Прекрасно. Чисто заради цікавості. Якщо я звідси вас відправлю сюди, ви будете запливати, то тільки сюди? Ну ні. Я б таки, щоб не ризикувати. Ось так. Підготуємо висадку в дві провінції. А поки висадка готується, просто відправляю деякі дивізії закривати те, що тут є. Так ось так. Перекриємо весь цей простір. Ну та, нормально. Хоча б якийсь плацдарм, це вже непогано. Так, що в нас тут? Тут ми їх потрохи добиваємо автонаступом. Так, зайдіть сюди, хто-небудь зайдіть сюди. Давайте хоча б 200 сюди перекину. Нехай вони ближче літають. Так, той же в нас точно ще готовий до виклика, до висадки. О, ти. І ти готовий, все вперед. Поплили ще висадки. За якими ми зрозуміли, що впораємось. Ну, непогано, сюди ж 1200 можна. А, і все одно туди ж будете літати. Мало що зміниться. І Індонезія чомусь все ще жива, вона все ще не капнула. Ось тут тяжко йде. Так, трохи бомбочок, так, чисто трохи. У нас назбирали же. Чому б не використати? Щоб пройти в порт. А, так, у нас тепер тут перевага в повітрі нема. Бо аеродрому нема. Ой, я, до речі, забув. О, я тут впорався з висадкою. І тут впорався. Молодці. Що ще сказати, молодці. Так, там хтось не дуже, байдуже. Так, тут ми розберемось. Як все складно, так. Нам поки що більше нема толком куди висаджуватись. Тому відпочинемо. Так, давайте, ви маєте взяти... Мені байдуже, ви маєте взяти цей порт. Ми без нього тут толком не розширимось. Я зараз, чесно кажучи, просто все підряд досліджую. Так, ви. Про вас забув трохи. Так, тут, до речі, буде відносно широкий фронт, тому теоретично. Теоретично. Можна було б поставити ось так. І ось так. І це, до речі, дуже непоганий плацдарм буде. Ну, Індонезія капнула. Є. Чому ці острівці не перейшли мені? Прикро. Так, вперед ви також сюди просто. Тут зробимо хороший план, прям плацдарм.
Так ось так. <laughs> З'єднуємось. Загалом тут тепер можна більше не тупити. Ось так, тільки в цих морях. Чому тут потопили 7 есмінців австрійських? Ой, австрійських. Австралійських. Так я спробую вздовж моря пробіжатись. Аж сюди і сюди. <laughs> Все вперед. Побіжали. Розберемо з Австралією, вийдемо переможцем. Блін, щоб на Китай зараз піти. Я не знаю, на кого краще, на США чи Китай. Насправді кажучи, напевно, краще. Блін, різниця в тому, що в нас занадто великий фронт буде з Німеччиною і так далі. Ми дуже непогано йдемо, до речі. Тут на півночі ми вже з ним розібрались, вважайте. Що тут лишилось? Ой, ти один краще йди сюди. Цей порт і через shift сюди. А також у нас тут авіації нема. Хоча б 200 сюди літайте. І сюди, в аеродром. Ще один аеродром на 600 літачків. Так, ви зупиняйтесь, вам не треба нікуди літати. Ви сюди. Перевагу в повітрі брати. Все, я готовий. Ще висадка. Максимально важливо. Давай, візьми порт на цьому острівці також. Є. Йдемо красиво. Так, окей. Я намагався ігнорувати, але це складно ігнорувати. Так, нова верф і військові заводи. У нас же тепер резини нескінченна кількість. Авіація в мене зараз буде неймовірно велика при бажанні. Все, я тепер візьму перевагу в повітрі майже де завгодно. Головне, щоб були... Окей. Головне, щоб були аеродроми. Так, сюди чи сюди. Взяти плацдарм тут, це буде найкраще, що ми можемо зробити. Якщо ми ще оточимо. Ну, висадимось швидше, ніж оточимо. Але я все одно готуюсь. Вважайте, як для оточення. Є, все. Видалити. Сюди. Сюди. Вперед максимально агресивно звідси. Ага. Це всі накази, які у вас лишились. Сюди. Ти сюди. І знаєте що? Я зроблю не так, я видалю. Зроблю спільним фронтом, щоб вони автоматично всі зрозуміли, куди переключатись. Вперед. Зараз, як тільки в них повидаляються фронти, так тут вже скільки? 86 вже. Хе. Всі автоматично зрозуміють, куди їм біжати. І куди йти на допомогу. Ну все, ми вже в самій Австралії. Тому, вважайте, Австралія вже програла. Базова броньована машина прекрасно. Насправді кажучи, я максимально не готовий до війни з Німеччиною, а вона з ними буде в нас. І для війни з Німеччиною не зайвим було б хоча б ще 120-ку мати б дивізій. Ще хоча б 12 сучасних танчиків. А ні, зачекайте, не 12. 7. Бо у нас тут 17. Якраз ще 7. Потім ще подивимось, наскільки вистачить. Так, я аеродром взяв, хоча б 200 літачків можу сюди перекинути для початку. Ага, я цей регіон не контролюю, щоб відбудувати сильніший аеродром. Так, найважливіша мета — це пройти в наступний порт. Нема нічого важливішого за те, щоб взяти наступний порт, плот. Без Брізбена я не зможу побудувати тут аеродром. О, тут пусто. Який кайф. Давайте через Shift одразу спробуйте в Сідней, якщо я зможу в Сідней пробіжатися ж. І в Мельбурн. І потім Аделаїду. І вони потім капнуть, скоріш за все, якщо я так сильно пробіжусь. Є. Аеродром. В пріоритеті. Ось чому у вас не з'явилось постачання? Тут порт прямо поруч з вами. 69 з 11.
Ну, може бути проблема в рідних портах. То може, треба рідний порт покращити. Давайте нас. Ми користуємось Ростовським. Фу. Севастопольським і Одеським. Севастопольський вже максимально покращений. Так. Ну, нехай все. Покращу Одеський і Ростовський. Може, в цьому також проблема. Хоча, ну, типу, у нас навіть коли 24 дивізії просто стояло десь на острівці, їм також було складно. Так, Австралія дуже. Ого, 35% капітуляції. Так, хто тут ще 13? Сюди. Так само, як я іншому наказував по портам. Аделаїду прям. Хтось з вас сюди. Ви вдвох сюди. Вперед. Сюди ж вже 600 авіації можна відправити. Перекину ще. Бобочки, зрозуміло, що я поки що не кидаю. Хі. 1400. Ви програли. Ха. Аеродром на 1400 літачків. Все. З перевагою повітря. Тепер, коли в мене ще й перевага в повітрі, все, дивіться вони. Сідней просто полетів. Що ти там по капітуляції? З 60% це ще вони в столицю не втратили. Але я йду до столиці. Все тут 98, 99, все, вони втратили столицю. І скажіть, що ви капнете, будь ласка. Так, я зайшов? Ні, 95. Ну, все, це просто питання часу. Коли вони капнуть. Так, ми тут повітряний простір. Ні, повітряний простір ми ще не змінили. Але на майбутнє одразу 400 літачків над Аделаїдою літати. А, ми не долітаємо. Дивно. Ось зараз той аеродром ще візьмемо. Ось тепер і над Аделаїдою можна літати. Ой! Ой! Ой, вони всі капнули. Забираю їх флот. Вони і так неймовірно сильний флот, а я ще й забираю додатково. Так, Австралія, Уругвай, Індонезія. Який кайф. Висунути вимоги. Перу там, а вже ж нічого не зробить мені. Так, окей. Тепер ми зараз без війн. Якщо дивитись по альянсам, лишилось два альянси: Народний фронт, в якому США, і Німецька імперіанський конгрес, в якому Німеччина і Китай. І насправді так кажучи, побити б спочатку Німеччину і Китай, але, по-перше, у нас якесь дослідження тут. На, байдуже. Є величезна проблема, у нас явно недостатньо військ, щоб перекрити кордон весь. Тому що якщо подивитись на німецький альянс, і наскільки багато у нас з ним кордонів різних, це якось занадто. Але і допомагати і їм боротись з Народним фронтом, це також глупо, тому що для нас зараз більшою загрозою є Німеччина, ніж США. Німеччина з її кількістю дивізій і все ще існуючими людськими ресурсами. І це окремий жах, тому що я допомагав Німеччині в свій час, грубо кажучи, допомагав. І це жах, бо нам хоча б основний фронт, це просто ось весь кордон, це кордон з Німеччиною.
Якщо ще ось тут по горам я якось витримаю, то тут основний кордон, особливо там, де в нас рівнини і так далі. Це пекло для нас. По-хорошому, окремо просто 240 дивізій поставити ось тут на головний фронт. Ось тут же намальований, до речі. Дивно намальований. Так, видалити. Ви. Як мінімум 120-ку. Ну, сюди 240, хоча б 240 дивізій на основний фронт. Хоча б. Це 120-ка і ще 120-ку в ідеалі. У нас якраз в Південній Америці друга 120-ка теоретично є. Народний фронт тут. Народний фронт нам не ворог. І це чисто на ось цей основний фронт. Щоб хоча б по дві-три дивізії стояло. Проблема в тому, щоб збільшити виклик. Щоб більше викликати, мені треба збільшити виклик. Щоб збільшити виклик, мені потрібна більша підтримка війни. А, у нас, до речі, чому я не зможу прибирати бойові втрати? Коротше, у нас через бойові втрати йде падіння підтримки війни. Мінус 30. У нас могла б бути хороша підтримка війни. Я б міг би взяти навіть всі 20, усі дорослі мусять служити. Так, окей, у нас тут ще 120-ка, і справді я б тут також повноцінну лінію фронту навпроти всього німецького конгресу. Але і це навіть не весь кордон мій з ними. Знову ж ще проблема в тому, що у Німеччини скільки дивізій? 928 дивізій. 928 дивізій. Де вони взяли, ну, максимум 928. Може бути менше, може бути більше. Так, і це тільки щоб перекрити ось цей фронт, також тільки щоб ось цей основний фронт перекрити. 240 дивізій. А в нас ще, не забуваємо, ось тут хоча б 24 поставити. Навпроти Фінляндії хоча б 24 поставити. Навпроти Болгарії з цього боку 24. І з цього боку 24. А тут ще по Альянсу. Європа хоча б якось перекрита. Так, тут у нас з ними з'єднання нема. Хоча якщо Монголія програє, буде, але будемо не сподіватись, сподіватись найкраще, це така собі ідея. Тобто мені ще тут треба хоча б когось поставити. Якісь умовні 24 дивізії. Щоб якщо Монголія капне, у нас тут не лишився відкритий фронт і все. І в нас вже закінчились дивізії. А мені ще треба сюди перекрити. Все в Африці поперекривати. У нас в Африці величезний з ними кордон. Тут можна не перекрити, тут перекрити. І ось тут поперекривати. А також понакидати по авіації. Так, в Київ. Давайте по авіабазі десь в прикордонних регіонах. Спробувати по найбільшій авіабазі побудувати, щоб їх хоча б якось перекрити повітряний простір. Да, не забуваємо, що в нас ще 17 танчиків, що дуже непогано. Але куди їх відправити, невідомо. Так, щоб хорошо було. Насправді тут можна скоротити фронт, розібравши країни Балтії. Мені справді кажучи, одна з моїх головних завдань буде це Африка. Тому що в нас дуже багато дивізій піде на захист Африки, на перекриття Африки. Ще 120-ка. Ще 120-ку спокійно можна тренувати. Так і є. Ще 120-ка. Типу 29 тисяч людських ресурсів лишилось, але не забуваємо, що в нас є Індія. І Індонезія, до речі, з Індонезії 417 тисяч, Австро-Угорщина 594 тисячі і Індія. Індія, яка буде збільшувати підчинення, а її ще фіг знайдеш. У мене так багато. Чому не можна відсортувати по кількості людських ресурсів, які дає регіон? Ось я бачу Пакистан. Мені дає 311. Індія вже 3,1 мільйон. А це всього 0,9% вони мені дають. 0,9. А вже 3,1 мільйон. Якщо так найбільше прибуткування, скільки дають? 1,8. Ми ще 3 мільйони можемо розраховувати. І це враховуючи те, що тут навіть до програми добровольців не дійшло. Як тільки дійде до програми добровольців, там ще побільше буде. Тому так, ми можемо розраховувати взагалом та на велику кількість людських ресурсів. І мені треба по-справжньому багато дивізій, щоб перекрити весь фронт. Так, всіх. Всіх тренуємо. Давайте вас двох. Фельдмаршала вам зроблю. Чому б ні? Так, що це за 10 дивізій, якщо хтось не пам'ятає, це ми коли Італію анексували, то це дивізії, які не можна розформувати. Бачите, в мене прям зростає населення дуже сильно. 71 тисяча вже. Коротше, буде більше, більше і більше, і це все прекрасно. Розвідрота, не знаю, щось ще вивчу. На, байдуже. Я зараз готуюсь до війни. Але, чесно кажучи, я все одно б взяв 20% виклику. Для цього треба трохи почекати. Збільшення підтримки війни. Це зараз впаде, бойові втрати впадуть, ворожі бомбардування впадуть. Так, припустимо, як ми це все будемо перекривати? 24 сюди, не знаю. Можна 12 сюди, 12 сюди, 12 сюди, 12 сюди, 12 сюди, 12... Ой, чисто Африку перекрити, це вже пекло буде. А не забуваємо про існування Китая. І у Китая союзник Німеччини, яка теоретично може відправляти йому ленд-лізи. Ого, кількість дивізій Китая просто. Воно жахає. Кількість дивізій Китая жахає. Але якщо вони думають, що я слабше за них, то вони помиляються. Не, щоб сюди б 12, хоча б 12, 12, 12, 12, 2 по 24 армії. Сюди б. Ну, сюди 24-ку бажано. Цілу 24-ку. І просто і віру, що вони не будуть висаджуватись в мене. Так, ви всі. Ой, ви в курсі, що у вас пріоритет максимальний налагодження? І що ви можете відділятись, щоб лагодитись. Ніхто не пливе лагодитись. Та й нехай. А також я б зробив дещо, дещо цікаве, можна сказати. Так, всі приєднайтесь в один флот. 1000. І тепер видалити рейди на конвої, альянси. А я не можу одночасно дивитись альянси і робити рейди на конвої, ставити. Шкода, що ні. Поїхали. Наша мета буде повністю перекрити. О, треба не забути ще про Японію. Перекрити всі місця, де ми можемо взагалі їм перекрити. Ну, блін, не прям усюди, на жаль, можемо. Ми не так далеко плаваємо, як хотілося б.
Навколо Африки точно можна. Так, Китай, Африка. І потім колись Німеччину ще перекрию. Ви як тут? Це треба було вам окремо робити? Чому воно не зелене? Може, через те, що ворога нема? Хоч поки відпочиньте. Де? Ось тут. Відпочивайте. Що там, скільки до нових дивізій? У, ще недовго чекати. Навіть вас ще не так довго чекати. Але я не почну війну, поки не збільшу виклик. Для цього треба почекати підтримки війни, збільшення. Що тут? Я думав, якось США швидше з ними розбереться. Хоча тут вони просто в місцях, де постачання погане, тому їм складновато. Серйозно, Німеччина висадилась. Фу. Як ви їм дали це зробити? США. Я сподіваюся, у вас неймовірна кількість людських, неймовірна кількість дивізій. Всього 170, 137, 733. Да, ми спочатку капаємо Німеччину, потім США. А якщо ж ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Ну і якщо вже казати про людей, які мене підтримують, то найбільше за все мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або ставши спонсором на ютубі, або донатом, посилання в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!